Привіт! А що, як є ідея, яка може змінити абсолютно все? Річ у тім, що наші думки – це не якісь там ефемерні штуки. Ні! Це потужні біологічні сили. Сили, які, уявіть собі, буквально будують наше тіло і світ навколо. І от сьогодні ми зануримось у те, як саме це працює. Без езотерики, лише сувора наука.
Нумо одразу з місця в кар'єр з такого провокаційного питання. От подумайте, чи може одна єдина думка подіяти так само, як доза морфіну? Тобто мати таку ж біохімічну силу, як один з найпотужніших знеболювальних, які тільки існують. Це ж звучить як якась наукова фантастика, еге ж?
Але ні, це ніяка не фантастика. Наш мозок робить це щодня. От просто зараз. І от саме сьогодні ми розкладемо по поличках усі механізми. Ми побачимо, як те, що століттями називали містикою чи магією, насправді є чітким, вимірюваним біологічним процесом. Це не магія, це біологія.
Гаразд, почнемо з першого і, мабуть, найдивовижнішого концепту. Уявіть, що наш мозок – це така собі досконала біохімічна лабораторія. Або ще краще, справжня внутрішня аптека. І ця аптека може виробляти як найсильніші ліки, так і смертельну отруту. І знаєте, що є рецептом? Лише одне – наші очікування.
Ось ця цифра – 35,2%, вона свого часу просто підірвала науковий світ. Це сталося в 1955 році. Дослідник Хенрі Бічер взяв і проаналізував 15 різних досліджень. І що він виявив? Що більше третини пацієнтів відчули абсолютно реальне полегшення. Від чого б ви думали? Від звичайних цукрових пігулок. І це ключове. Це не була якась ілюзія. Ні. Це був конкретний вимірюваний фізіологічний ефект.
Але справжній прорив, такий, знаєте, еврика-момент, стався, коли вчені нарешті зрозуміли, а як саме це працює. І виявилось, що все не просто в голові. Віра в лікування, вона активує ту ж саму, чуєте, ту ж саму біохімічну систему, що й морфін. Тобто наш мозок починає сам виробляти ендорфіни. Це, по суті, його власна, абсолютно природна версія морфіну. Виходить, що думка про зцілення, вона буквально на хімічному рівні матеріалізується, перетворюється на молекули, які блокують біль. Просто вау!
Та, звісно, у такої потужної сили мусить бути і темний бік, дзеркальне відображення. І ця таблиця, погляньте, вона ідеально показує ці два полюси. З одного боку плацебо, його паливо – надія, результат – вироблення ендорфінів. А з іншого – ноцебо, його злий близняк, його паливо – страх. Коли ми чекаємо поганого, організм активує геть інші нейромедіатори, які роблять протилежне, посилюють біль.
Тобто думка може не тільки лікувати, а й калічити. І мова йде вже не просто про біль, мова йде про життя і смерть. Буквально. Ось ці дані з фремінгемського дослідження серця, вони, чесно кажучи, просто збивають з ніг. Вдумайтеся, жінки, які просто вірили, що схильні до серцевих нападів, помирали в 4 рази частіше. В 4. І це порівняно з жінками, які мали ті ж самі медичні фактори ризику, але не мали цієї руйнівної віри. Переконання виявилося сильнішим за реальні медичні показники. Негативна думка стала самовтілюваним пророцтвом на біологічному клітинному рівні.
Добре, ми з'ясували, думки змінюють нашу внутрішню біохімію. Це факт. Але як щодо зовнішнього світу? Чи можуть вони впливати на нього? І от зараз буде цікаво. Ми візьмемо мегапопулярну ідею закону притягання і розберемо її на атоми за допомогою нейронауки. Подивимось, що там насправді відбувається. Так от, поп-психологія каже нам про якісь там вібрації, які наші думки посилають у всесвіт. Але нейронаука, вона дає набагато елегантніше і потужніше пояснення. Секрет не в тому, що ми магічно притягуємо події. Секрет у тому, що наш мозок починає їх помічати. І за цей фільтр відповідає цілком реальна біологічна структура в нашому мозку.
Ім'я цієї структури – ретикулярна активуюча система, або скорочено RAS. Щоб було простіше, уявіть її як такого собі фейс-контроль для вашої свідомості. Елітний сек'юріті на вході в клуб «Ваша увага». І робота цього охоронця – вирішувати, яка інформація ззовні є віп-гостем і заслуговує пройти до свідомості, а яка просто шум, який треба відсіяти.
А тепер, щоб зрозуміти, наскільки важлива ця робота, просто подивіться на цю цифру. 11 мільйонів біт інформації. Саме стільки щосекунди бомбардує наші органи чуття, очі, вуха, шкіру. Це не просто багато, це абсолютний інформаційний шторм, цунамі даних. А ось це те, що наш охоронець RAS пропускає всередину, до нашої свідомості. Всього лише 40 біт. Тільки вдумайтеся, 40 із 11 мільйонів. Наша RAS відфільтровує 99,999% реальності. І найголовніше, хто ж програмує цей фільтр? Ми самі, нашими думками, намірами, цілями. Тобто, коли ви раптом починаєте бачити всюди червоні машини, це не тому, що ви їх притягнули, це тому, що ви дали команду своїй RAS. Гей, тепер червоні машини – це важливо, показуй мені їх. І вона слухняно виконує.
Гаразд, якщо раптом ще залишилися скептики, які думають, що все це лише ігри розуму, то зараз буде щось абсолютно залізобетонне. Ми поговоримо про те, як сила думки буквально нарощує м'язи. І це можна виміряти.
Ось це справжня бомба. Вчені з Клівлендської клініки взяли групу людей і попросили їх ні, не тренуватися, а лише уявляти, як вони тренують м'язі. Вони просто сиділи і візуалізували. І що в результаті? Сила їхнього мізинця, наприклад, зросла на 35%. 35! Без жодного реального руху.
А ось і наочна демонстрація. Подивіться на цю діаграму. Контрольна група, яка нічого не робила – 0. Жодних змін. Очікувано. Група, яка тільки уявляла згинання ліктя, отримала приріст сили на 13,5%. А ті, хто візуалізував рухи мізинця, отримали шалені 35% приросту сили. Це прямий, незаперечний доказ того, як думка перетворюється на реальну фізичну силу.
Окей, головне питання – як? Як це взагалі можливо? І знову відповідь – не магія, а нейропластичність. Крок перший. Коли ми щось яскраво уявляємо, наш мозок не бачить різниці. Він активує ті ж самі ділянки моторної кори, ніби ми робимо це по-справжньому. Крок другий. Ці ментальні тренування буквально прокачують нейронні шляхи. Зв'язок між мозком і м'язами стає міцнішим. В результаті, коли ми вже робимо реальний рух, команда від мозку до м'язів проходить краще. Думка стає ідеально відточеною командою для тіла.
Отже, ми побачили, як думки впливають на хімію нашого тіла і навіть на фізичну силу. Але тепер ми підемо ще глибше, на найфундаментальніший рівень, на рівень нашої ДНК. Ласкаво просимо у вражаючий світ соціальної геноміки. Це наука про те, як наші почуття, наш досвід буквально вмикають і вимикають наші гени. Так, все правильно. Один з піонерів цієї галузі, професор Стів Коул, виявив щось, що просто не вкладається в голові. Виявляється, у такого, здавалось би, абстрактного почуття, як самотність, є свій чіткий генетичний підпис. У людей, які хронічно почуваються самотніми, їхнє тіло вмикає гени, що спричиняють запальні процеси, і одночасно вимикає гени, які відповідають за боротьбу з вірусами. Тіло буквально стає беззахисним і саморуйнівним.
І це не якась загадка. Вчені простежили весь молекулярний ланцюжок. Все починається з почуття. Мозок сприймає самотність як загрозу. Далі, як по команді, активується нервова система, вивільняється норадреналін. Ця хімічна речовина знаходить спеціальний білок, такий собі головний рубильник НФКП, і активує його. І оцей рубильник іде прямо в ядро імунної клітини і клац, він фізично вмикає гени запалення. Почуття буквально переписує роботу нашої ДНК.
Ну що ж, давайте зберемо все це докупи. Ми побачили, як думка може діяти як морфін, змінюючи нашу нейрохімію, як вона фільтрує реальність через RAS, як вона, чорт забирай, нарощує м'язи, і навіть як вона доходить до самого ядра клітини і перемикає наші гени. Час скласти з цих шматочків пазлу цілісну і, відверто кажучи, приголомшливу картину.
І ось який головний висновок з усього цього. Справжній секрет, справжня сила, вона не десь там ззовні, вона всередині. Мова не про те, щоб посилати якісь містичні вібрації у всесвіт. Мова про те, щоб навчитися віддавати чіткі, сфокусовані біохімічні команди власній нервовій системі, найскладнішій і найчутливішій машині у відомому нам всесвіті, нашому тілу. Отже, тепер ми знаємо, думки – це не просто думки. Це реальна біологічна сила. Сила, що може як творити, так і руйнувати. Це інструмент, який ми використовуємо кожну секунду і який безперервно ліпить і формує нашу фізіологію. І тому наостанок залишається лише одне, але, мабуть, найважливіше питання. Тепер, коли ми це знаємо, що ми будемо будувати за допомогою цієї сили?